Всім доброго вечора, шановні виборці, мої вітання. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу тематику – це питання заробітних плат. А саме, який розмір заробітних плат повинен бути в Україні. Дуже часто ми спостерігаємо і чуємо від представників влади про те, що в Україні повинен бути розвиток, добробут, про те, що в Україні людина повинна залишатись, створювати сім'ю, розвиватись, мати відповідні перспективи. Це все добре і правильно. Але давайте роздивимося питання з іншого ракурсу. В питанні заробітних плат. Наразі розмір мінімальної заробітної плати в Україні з першого січня дві тисячі двадцятого року становить чотири тисячі сімсот двадцять три гривні. І саме цей розмір був встановлений урядом України. Уряд зробив свою справу, він підрахував по якимось розрахункам і це спустив на місця. Але питання в іншому. Як на це питання дивиться міський голова? Тобто на відповідній території живуть люди, які обрали міського голову, і саме уряд України спускає таку суму чотири тисячі сімсот двадцять три і каже, ось цей розмір мінімальна, мінімальної заробітної плати, за яку людина може жити і відповідно мати якісь перспективи. Відповідності до закону України про місцеве самоврядування у міського голови існують повноваження, права та обов'язки. І саме зазначено, що міський голова додержується Конституції України. Це його прямі обов'язки. І саме в Конституції України стаття сорок восьма наголошує, що кожна людина має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. Тобто достатній життєвий рівень – це перша складова розмір заробітної плати. Як людина може почувати себе, коли вона буде отримувати розмір заробітної плати у вигляді чотири тисячі сімсот двадцять три? Та ніяк. Яке буде гідне життя? Ніяке. Як вона зможе утримувати себе, вже не кажучи про свою сім'ю? Ніяк. І саме міський голова повинен це питання роздивитись у вигляді своїх людей, у вигляді тих людей, які проживають на території, і саме тих людей, які працюють на цій території. І саме міський голова повинен зробити підрахунок того розміру заробітної плати, який повинен відповідати людям, які проживають і відповідно працюють на цій території. І виникає при цьому просте питання. А чи був зроблений розрахунок розміру заробітної плати на території? Я кажу наразі про місто Суми, як приклад. Який же розмір заробітної плати повинен бути в місті Суми? Погодитись з тим, що встановив уряд України чотири тисячі сімсот двадцять три і дати це своїм працівникам? Я кажу про працівників комунальних підприємств, установ, організацій. А як же людина зможе жити за таку заробітну плату? Або зробити підрахунок і з доказовою частиною доказати, що розмір заробітної плати на території міста Сум повинен бути ось такий.
Про що це, про що це каже? Про те, що міський голова – це в першу чергу влада в місті. І саме дії міського голови кажуть про його відповідальність і відношення до людей. І саме сумський міський голова зобов'язаний зробити розрахунок розміру заробітної плати для того, щоб зрозуміти, чи зможе людина жити на даний розмір заробітної плати або не зможе. Дякую за увагу.